Собою не виконала. Там, де ти себе розкритикувала.
А як похвалитися ним?
Представляєш?
Щось якби я не.
Збиваємо програму. Я молодець, бо я не справилась. Чому? Розкручую далі, ловіть інсайт. Бо я тоді вибрала в першу чергу бути прийнятою собою, а не виконати поставлену ціль. Уловіть різницю. Коли наші цілі нам не в тягість, ну, не в тяжкість, да? Тоді все окей. Але коли в нас висока самокритика, коли в нас високі до себе вимоги, ми або собі самі брешемо, що ну, десь я підустала, да, від цього можливо, да? Або ж щось таке має наповнювати людину, щоб бензин той наливався. Але якщо, от, ну, представ, да, коли ти дитині, ну, у нас є дитяча частина у всіх, і коли ми весь час говоримо, так, а тут не доробив, а тут не то, а тут не то, а тут не то, да? І ти вимагаєш, вимагаєш, да, він піде в рост. Але де він обломаний? Не дай Бог він зробить помилку. А ми всі робимо помилки. Не дай Бог станеться отаке, як війна, да, сталося. Да? І у мене клієнти є ті, що бізнес втратили, впали, да, на коліна впали. І от людина, яка вміє приймати себе, це мама нам дає. Це нам мама дає з перших років.
Безумовно, типу.
Безумовна любов, да, це я про це. Якщо я можу вимагати до себе і приймати себе, тоді окей, тут зараз відчуваю, як, бо я можу помилятись, можу ні, да? Може в якісь частинки, да, там якийсь кусочок якийсь. Якщо мама мене приймала, у мене підсвідомо записалось, я прийнята собою люба. Якщо в мене цього не було, а були тільки вимоги здебільшого, або акцент був на вимогах, то я сама потім до себе так по життю відношусь. Це внутрішній родитель такий, знаєте, ну, субособистість, це така більш глибока тема, я по суті щас. І от щоб збити цю програму і перепровірити, добре похвалитись обломом. Але не кожен готовий, тому пам'ятайте, да, правило стоп. Це я так запитала. Можеш, можеш, ні, ні, нічого, можеш написати.
Та я не знаю, як хвалитись обломом. В принципі, тут хвалитись не.
В тому то й річ, що похвалитися. Чому? Я пояснила тільки що, тому що я хоча б роблю крок до себе, що я себе і таку приймаю. Я себе і таку люблю.
Ну, я приймаю себе в будь-якому разі.
Угу.
Ну, я кайфую від свого життя, від того, що я жіночна, від того, що мені вдає.